У нас знову новинки, знову Mazda. Маздочка C X п'ять, сімнадцятий рік, два і п'ять, пробіг сім, сімдесят сім тисяч. В Україні вона з двадцять першого року. По Україні поїздила з двадцять першого року по дві тисячі двадцять п'ятий тільки двадцять тисяч кілометрів. Понімаєте? По машинці все технічно справне, то есть все окей. Хазяйська машина, все робилось, все вовремя. Ось такі диски красиві у нас. Який це розмір у нас? Це у нас вісімнадцятий розмір, двісті двадцять п'ять шістдесят. І якщо не помиляюсь, є ще комплект гуми зимової. Маємо безключовий доступ, датчик сліпих зон, електропакет, е, сидінь, музика Bose. В салоні пахне якимось деревом. Пахучка, кстати, не деш-, не дешева. Шкіряне кермо в гарному стані, круїз-контроль, управління дистанцією, також ми маємо голосове управління, автосвітло, датчик дождю, відкривання багажника, три C off, зеркало заднього огляду з автозатемненням, також можна підключити свої ворота, щоб відкривати їх потім. Ось така мультимедіа, тобто вже все по-нашому, тобто все розборчиво, як кажуть. Два підігрівчики, у нас такий клімат-контроль, ну, старт-стоп кнопочка, коробочка, автоматик, ніяких пиночків немає. Можна режими повибирати, ну, вони такі показуються там. Спорт, камерка, камерка. Це у нас управління мультимедією, в принципі, все по стандарту. Можна все повибирати. Так, развлечения. М-м, тут есть музыка. Музыка Bose, ребята. Электроручник, автохолд. Музыку я вам уже включил и послухала. Хорошо играет. Лючок. Все, все открывается. Гарний стан, шкіра з текстилем. Два дефлектори, ніші для речей тут у нас є. Тут у нас такий підлокітник, два підстаканники, сюди можна щось сховати. І тут дуже удобна штука, два ю ес бі виходи є. Можна підзарядити свій телефон, там павербанк, ну, все, що захочете. Ми маємо ззаді ось таку прикольну оптику маздовську. Повний привід, відкривання багажника електрично. Тут у нас ево-коврик, під ним сабвуфер, Bose, також докаточка, балончик, домкратик, все є, все на місці. Можна сидіння відкинути з допомогою цього рычажка і то, і то. Но там ремень нам буде мішати, ми не зможемо це зробити. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, а, забув сказати про ціну. Ціна на це авто вісімнадцять вісімсот за вісімнадцятий рік за таку чудову маздочку. Ми вас чекаємо на автопоінті, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
Автопоінт. Придбай якісне авто.